Ми включили РЕБ, ми їдемо, бо декілька днів тому сюди вже прилітають молнії. Бувають, залітають сюди еф пі ві, тобто ми вже їдемо через село. Як бачите, воно ще живе, люди йдуть на роботу, працюють, але тут вже небезпечно. Тут прилітали їхні молнії в магазини, прилітали еф пі ві в школу. Тут вже їхати треба дуже швидко. Дуже багато допомагають місцеві, вони вже нам розказують та часовий період, в яких годинах літають дрони на оптиці, літають дрони без оптики. Вони перерізають зразу ці оптоволокно, вони вже знають, що перерізати його там ножиком буде важче, вони його переломують. Тобто місцеві дуже сильно пристосовуються до умов війни. Був помічений тут їхнім підрозділом «Рубікон». О, вони тут залишили свій хороший слід. Як бачите, по дорозі дуже багато набитих машин. Це за останні місяці їхнього перебування тут. Вони дуже сильні нам, так сказати, конкуренти.
На одну збиту залу в повітрі смуги відповідальності з'являється дві нових. Вільно пересуватися стає все складніше.